Комплект спорядження, якому віддають перевагу професійні військові. До нього входить плитоноска, анатомічний варбелт, 7 підсумків під магазини АК, 2 підсумки для гранат, підсумок для рації, 2 підсумки під турнікети, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння та аптечка типу IFAK. Плитоноска з м'якими демпферами всередині, які пом'якшують вплив заперешкодної травми, з відсіками під бронеплити або балістичні пакети та функціональними швидкоскидами з боків та на плечах. А найголовнішою перевагою пояса є його анатомічна підкладка, що робить пояс надзвичайно зручним, а вас значно ефективнішим. Пластик у каркасі щільно притискає м'яку подушку до тіла, а отже пояс не перекрутиться та не сповзе. І найголовніше, усе наше спорядження відшивається лише з високоякісних матеріалів. І це можуть підтвердити тисячі військових. І мій тато. Шукайте цей комплект у розділі «Комплекти» на нашому сайті або пишіть менеджерам у директ інстаграму. Алло. Карету швидкої, будь ласка, у нас тут людинки погано. Сказився, да. Угу. Да, дякую, чекаємо. Мар'ян, збирайся.